І вкотре і знову, друзі, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували досить крутезний автомобіль, автомобіль, за яким майбутнє. NISSAN LEAF дві тисячі двадцять першого року. Ця автівка, автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у вісімнадцять тисяч кілометрів. Не шукайте, тому що не знайдете такий автомобіль з таким пробігом. Але ми для вас знайшли, і цей автомобіль в майбутньому може стати вашим. двадцять першого року ця автівка, повторююсь, автівка без жодного підфарбування. Батарея у цього автомобіля на сорок кіловат годин і спокійно вам вистачить цієї батареї на чотириста кілометрів, якщо ви не фанат, натискати на педаль газу. Автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Повторюсь, без жодного підфарбування ця автівка та ще з пробігом у вісімнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль був пригнаний з Данії, автомобіль вже сертифікований та цілком і повністю готовий до нового власника. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, але не сказав ще, що автомобіль обладнаний електродвигуном з потужністю сто десять кіловат. Ну що ж, а тепер ось інформація була озвучена. Зараз ми візуально оглядаємо цей автомобіль зі всіх сторін. Автомобіль виглядає просто таки шикарно порівняно з першим поколінням даної автівки. А головне, головне, без пошкоджень цей автомобіль. Оглядаємо оптику. Оптика лінзована, лед оптика. А головне, що немає ніяких запотівань, тріщин чи будь-яких інших дефектів. Присутні противотуманні фари, а також попереду автомобіля присутній дистронік, досить корисна функція, якою ви будете задоволені, будучи власником даної автівки. Лобове скло також не має на собі ніяких дефектів. Ціленьке, гарненьке. Поверху присутні датчики дощу та світла і інші допоможні асистенти даної автівки. До прикладу, читання дорожніх знаків та утримання у полосі. Дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, без сколів. Також є, друзі, на ньому датчики мертвих зон. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски, гарні двохколірні диски, гума літня, шістнадцятого розміру, також з досить хорошим протектором. Не потрібно буде вам міняти гуму. На автомобілі є дверки, на дверках є ручки, а на ручці водія та переднього пасажира є безключовий доступ, також класна функція. А ми з вами поступово рухаємось дозаду автомобіля. Зад автомобіля також виглядає досить круто. Немає пошкоджень, немає будь-яких дефектів позаду автомобіля. Оптика у відмінному стані, аналогічно до передньої оптики. Пошкоджень ніяких немає, всі шильдики на місцях, там де і мають бути. Також, що важливо, є камера заднього виду, за допомогою якої ви будете справно та вміло припарковуватися будь-де. Ну що ж, оглянули ми автомобіль зі всіх сторін. Цілий, гарний, без пошкоджень автомобіль, автомобіль, яким ви будете задоволені на сто відсотків. А зараз ми будемо рухатися у салон, оглядати, яка ситуація там. Саме у салоні, де ви будете проводити багато-багато часу за кермом цього розкішного автомобіля. Перед тим, як залетіти у салон, розказую, що до автомобіля є два ось таких ключики. У разі того, якщо ви згубите один із них, другий буде в запасі. Оглядаємо з вами дверну карту, немає ніяких дефектів, немає ніяких пошкоджень. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду. Що ж там по сидінням? По сидінням також порядок, дефектів ніяких немає. Комфортні м'які сидіння з боковою підтримкою. Кермо. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона, з голосовими командами та з багато іншого, іншого, яке виводиться на цифрову приладову панель автівки, точніше навіть комбіновану. Комбіновану приладову панель автівки. По асистентам. Що ж тут є по асистентам? Є коректор фар, є автоматичне світло, яке, до речі, перемикається само між дальнім та ближнім, та є кнопочки зарядки автомобіля. А зараз ми сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Саме запускаємо, тому що він запускається з кнопочки. Так, ми вже, друзі, з вами за кермом автомобіля. Отак виглядає кермо зблизька. Пошкоджень ніяких немає, затертостей немає, всі кнопки на місці і вони всі цілі. Без пошкоджень. Автомобіль уже запущений, показую вам приладову панель. Ось така приладова панель. Але також я вам ще не сказав, що круїз-контроль є адаптивним, досить корисна функція, нікому ви узад не віддате. Можете фіксувати собі пробіг. Пробіг становить вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг даного автомобіля. Все гарно працює, ніяких помилочок немає. На черзі мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа, вона є сенсорною. Показую зараз вам камеру заднього виду. Ось так виглядає камера заднього виду, досить чітка, хороша камера. Також є допоміжний такий асистент. При паркуванні смуги рухаються туди, куди я рухаю кермо. Гарно тут все виглядає, гарно воно все тут працює. Ще раз зараз з вами перейдемося у меню, оглянемо ще, що тут є. Є під'єднання до телефона, є аудіо, є мережа, інформація та багато-багато іншого. Опускаємося з вами нижче, не будемо тут затримуватися. Є клімат-контроль у цьому автомобілі. Ще нижче є розетка ю ес бі, вихід Type-C та розетка на дванадцять вольт, щоб ви могли підзарядити будь-які свої девайси. Нижче ось такий селектор передач. Простенько, гарненько він виглядає. Ось тут є екранчик, на якому показується, куди, що ви вімкнули. А також є екорежим, за допомогою якого ви будете ще і більше економити, економити батарейку у цій автівці. А також є бездротова зарядка. Досить теж класно, коли вона є.
Два підстаканники ось таких є. Є комфортний підлокітник, який розміщений там, де це потрібно. Можна його ось так підняти, лежить другий ключик, можна сюди ще щось покласти. А ми рухаємось далі, рухаємось до верху. Ось таке дзеркальце заднього виду. Зверху також є світло, яке можна вімкнути, воно вмикається, лампочки не погоріли, зрозуміло, автомобіль проїхав всього лише вісімнадцять тисяч кілометрів. Козирьок ось такий з дзеркальцем. Ну що ж, з вами ми тут оглянули все. Будемо зараз рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Але я вам ще не показав, що є ось така кружечок, є читання дорожніх знаків. Також класна функція. Не знаю, правда, як вона буде діяти у нас в країні, але сподіваємося на краще. Ось так, друзі, виглядає другий ряд сидінь. Пошкоджень також ніяких немає, все гарно, все збережено. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом автівки. Класна картина, класно виглядає взагалі кермо, скошене під спортивне. А ми рухаємось з вами далі. Будемо оглядати багажник автівки. Ось так виглядає багажник, досить глибокий, вмісткий багажник. Є дві зарядки. Можна заряджати ось так автомобіль від розетки вдома та ще одна зарядка. Також ось тут у ніші я прикріплю фотографію, є домкрат та ключики до автомобіля. Не затримаємось тут, рухаємось до правої сторони автомобіля. Оглядаємо дверну карту, без пошкоджень, ціла гарна. Сидіння також у шикарному стані. На черзі дверка переднього пасажира. Дверка також не має на собі ніяких дефектів. Сидіння у відмінному стані. Пробіжимося ще ось так по панельці та до керма. Також ніяких дефектів немає. Все ціле та гарно. А зараз, зараз будемо рухатися до підкапотного простору автівки. Оглянемо, що ж там, що ж там знаходиться. Ось так, шановні, виглядає підкапотний простір цього автомобіля. Все у відмінному стані, корозії ніякої е, немає. А на черзі у нас огляд лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. сто двадцять чотири, сто десять, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, сто десять, сто чотири, дверка водія, сто чотири, дев'яносто вісім, сто два, сто вісім, сто вісім, сто один. Заднє крило сто вісім, вісімдесят шість, поверху пройдемося. сто тридцять шість, сто п'ятдесят чотири, сто чотирнадцять, все у нормі. сто п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто сім. Далі. Далі багажник. дев'яносто один, дев'яносто вісім. Так, це пластик. Друге крило. вісімдесят дев'ять, сто вісімнадцять, сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, сто сім, сто шість. Поверху дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири верх, сто чотири, сто чотири крило, сто п'ять, сто шістнадцять і сто три. Ось такий у нас з вами вийшов огляд, огляд на цей автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, тому що автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Не, не знаю, де ви знайдете такий автомобіль з таким пробігом. Ну що ж, друзі, розказав вам все, показав вам все. А зараз нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо всі наші автомобілі, автомобілі, які є у нас на площадці. Публікуємо ми їх там у вигляді фотографій. Можете зараз собі перейти, підписатися та точно, точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Тому що трішки раніше ми туди закидаємо автівки, зразу у вигляді фотографій, а пізніше вже у YouTube. Також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Кого зацікавила така функція, телефонуйте, підберемо для вас якнайкраще авто за найкращим прайсом. Також можемо доставити будь-яке авто, яке у нас є на площадці, до вас додому, будь-яку точку України. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.